Навколішки у Бовшеві Бурштинської тергромади зустрічали тіло двадцятисемирічного Дмитра Коцюбайла, позивний «Да Вінчі». Він, герой України, був комбатом шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. З дві тисячі чотирнадцятого року захищав українську незалежність. сьомого березня доброволець загинув під Бахмутом. Ця звістка шокувала Україну, адже Дмитро був одним з символів незламності духу і віри в перемогу. Активний учасник Революції Гідності, від початку війни він захищав Україну на передовій. Навіть попри отримане у Пісках важке поранення, повернувся на фронт. Справедливим, наполегливим і водночас дуже добрим характеризують Дмитра у його рідній школі.
Пам'ятаю, одного разу в нас виставка квітів, щось нам бракувало, то Дмитро поїхав до бабусі. Вона ж тут, він в неї жив, поїхав до неї, привіз таку величезну, все, напевно, каже, Діма, ти, напевно, бабусі всі квіти зірвав, які були. Ні, бабуся мені дозволила. Він завжди хотів допомогти, він товаришував як з дівчатами, так і з хлопцями. І вчора от однокласниці ми також переписувалися. Напевно, нема жодної людини, яка би згадала про його якимось поганим словом.
Тут його сприймають як героя. Пані Оксана досі зберігає Дмитрові малюнки. Після закінчення школи в Івано-Франківському п'ятому училищі він здобував професію художника-оформлювача і саме звідси отримав псевдо «Да Вінчі». Колаж з його військових фото у класі на видному місці.
Це коли після першого поранення Дмитро повернувся додому, це ми його зустрічали біля будинку культури. Це теж майданівська фотографія, це він з похресником. Це вже коли його нагородили, це в нас в церкві отець Леонтій вітає маму, дарує їй ікону. А це вже всім відомі фотографії, які були всюди. Це він з Аліною, це він в своєму штабі.
Нині всі будинки у Бовшеві з чорними стрічками на прапорах. Тут досі не вірять, що їхнього Дмитра, гордості села, більше немає в живих.
Всі дуже ним пишалися. Ми пишалися, ми мали надію. Що казати, це дуже важко говорити і самі розумієте. Ніхто не вірив. Вчора, коли нам позвонили, ми, ми сказали, що це неправда, що це не може бути, що, може, це не Дмитро.
Нині з українським воїном Дмитром Коцюбайлом прощалися у рідному селі. Завтра за безсмертя його душі молитимуться у Михайлівському соборі, а потім безстрашному Да Вінчі віддадуть шану на Майдані Незалежності у Києві. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.